Доброго мирного дня! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами по аналітиці ринку нерухомості, тобто оренда, продажі. Що хочу сказати? Оренда просіла. Є в ціні, є закон ринку, його всі знають, попит, пропозиція. Попит зменшився, пропозиція збільшилась, ціни просіли. Коли ви телефонуєте, запитуєте перше питання: скільки, за скільки, чи здати, чи продати, чи обміняти. Ну, хочу сказати, що критерій дуже багато. Що по оренді, що по продажах, вони практично там одинакові, є чуть-чуть маленька різниця є по критеріям. Але по оренді ціни пішли униз. Критерії цінової політики по сегментам. Що таке сегменти? Це і район, і ремонт, і внутрішнє наповнення. Що таке внутрішнє наповнення? Це меблі, техніка і таке інше. Тому по оренді ціни пішли униз в залежності від сегментів. Там у нас кожен сегмент по-своєму просів. Якщо ми говоримо по продажам, ціни лишилися такі ж самі. Знову ж таки, по сегментам. Більш дешеві сегменти швидше йдуть на ринку, швидше продаються. І цінова політика там не змінилась, а то й десь щось і піднялося в ціні, тому що користуються попитом більш дешеві квартири. Більш дорогі квартири трошки довше вони продаються, тому що ремонти подорожчали, якщо це квартира з ремонтом. Ну, тобто там теж багато критерій, і цінова політика там достатньо висока. Достатньо високі по ціновій політиці нерухомість, вона трошки довше продається на ринку. Але незалежності від сьогоднішньої ситуації люди вірять в перемогу, люди надіються на краще, ринок рухається, і оренда, і продажі. Телефонуйте, розповімо по критеріям, допоможемо определитися в ціні, допоможемо по всім операціям юридично комфортно з нерухомістю. Гарного, мирного дня. Дякую.